Найбільша проблема людей, які зараз живуть в франкомовних країнах, ви також, якщо себе впізнаєте, я знаю, що це ваша проблема також. Ви ходите на абсолютно різноманітні курси у Франції, Швейцарії, в Бельгії, там в Монреалі, в Канаді. Але ніхто з викладачів, з курсів не приділяє увагу саме артикуляції, вашій вимові. З вами вчать граматику, лексику, там дають різноманітні там якісь розмовні клуби тощо. Але поки ви не сформуєте навик, а він формується, тому що є правильні техніки вимови. Я їх, коли навчалася в Київському національному лінгвістичному університеті, вивчала. Ми в лінгафонних кабінетах працювали. Поки ви не навчитеся артикулювати, вимовляти правильно звуки, ви не навчитеся швидко чути, розуміти, що кажуть французи, і вас французи не будуть розуміти. Тому я вас запрошую на курс фонетики, 11-й потік. Прямо зараз пишіть в коментарях слово «фонетика». Я вам відправлю абсолютно безкоштовно три відеоуроки, які я записувала з Парижу по базі, по тому, як правильно артикулювати, вимовляти французькі звуки, починаючи з абетки. І відправлю для вас повністю укомплектовану методичку з основними правилами, де що зв'язується, яка комбінація літер як читається, де треба робити liaison, де робити enchaînement з прикладами. Пишіть слово «фонетика» і вже завтра приходьте о 18 годині за київським часом на телеграм-каналі. На своєму я проведу презентацію курсу, дам відповіді на всі ваші питання, які виникають. І дам для вас найкращі умови реєстрації на 11-й потік, який в нас планується буде 11 жовтня. Приходьте, щоб правильно говорити французькою і нарешті не витрачати свій час дарма. Salut!